Всім привіт! Зараз таке коротеньке швидке відео. Мені прийшла посилочка з вітамінами. І хочу вам показати, що я замовила. Це не є взагалі ніякі рекомендації. Просто я вам показую те, що я замовила. Ось такі вітамінки щоденні. Буду навіть казати ніякі назви, нічого. Підбирайте під себе усі вітаміни і добавки. Мультивітамінний комплекс дає багато енергії і гарне самопочуття. Доволі в неї такий сильний запах і трішечки смак навіть. Тут 120 капсул. Омега-3. Це так як вона в комплекс вітамінів не входить, і також це дуже важливо для здоров'я. Цікава штука. Колострум називається. Це як перше молоко савців, саме корів. Є перше молоко, яке взагалі найбільш цінне, має дуже багато поживних речовин, вітамінів, підвищує дуже імунітет. І саме в цих капсулах це сухе молоко, молозиво називається. Що починаєш захворювати, приймаєш це і кажуть, що дуже швидко йдеш на поправку. Це всередині лушпиння чорного перцю. Якщо ви любите суші або у вас є домашні тваринки, це приймати, щоб очистити організм від різних паразитів. Жувальні вітамінки, навіть зараз я б хотіла їх спробувати, з журавлиною і пробіотиками. Вони як такі желейки, жувальні, солоденькі, але мають концентрований склад журавлини, яка дуже корисна. Пахне дуже натурально ягідкою цією. Вона дуже м'яка. Смачно. Дуже м'яка вона, як знаєте, це шалена бджілка. Це не як така жуйка. Це м'яка дуже желейка, яка дуже швидко розкусується і з'їдається. Ось така банка велика, я навіть не очікувала, що така велика прийде. Це сік алоє вера. Скло гарно запаковано. Це перше, що казав лікар. Якщо хочете підняти імунітет, приймайте алоє вера. Буду розповідати вам свої враження. Чао-чао. А зараз я біжу, мені треба купити, це сховаю від сонця далі, підставочку під торт, так як завтра ми йдемо нас запросили на таку як вечірку, але це зранку, біля басейну. Я принесу тортик, який я зробила полуничний, дуже класний. І побачимо, як там буде. Трошечки розвіємось. Чао-чао, до зустрічі!